Доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати на ржаній заквасці хліб, на виброженій вже заквасці хліб. На дві хлібини по 700 грам мені треба по 150 грам закваски, виброженої закваски. Добавляю до цієї закваски пів літра теплої води, ложку екстракта ферментованого солоду. Він дуже ароматний, купляла його в інтернеті, заказувала. Є у мене сухий і є такий. Розбавляємо його водички, перемішуємо з закваскою. От, так він розійдеться хорошо. А можна і без нього. Готувати можна і без нього. Добавляємо ложку солі 20 грамів. Так, і піде, муку додавати починаємо. Ржану муку 150 грам. Просіяну ржану обдирну муку. Потім цельнозернову муку 150 грам тоже. І все остальне додаємо вищий сорт. Вищий сорт грам 400 піде. Може, в когось трошки більше піде. Добавляємо, якщо липке, то додаємо ще ж, звісно. Вимішуємо, починаємо вимішувати, вимішуємо, поки все не перемішається, все не змішається, не перестане таке більш липке. Воно видно, коли воно вимішане, тісто добре. І ось вимішалося тістечко наше, отаке воно виходить. Таке гарне, не туге і не слабке, таке нормальне тісто. І на 3 години в тепле місто ставимо. На 3 години. Через кожну годину будемо робити складування, будемо витягувати його і будемо складати його. Також можна в тісто додати, звісно ж, і кунжут, або насіння, або льон, або все вмісті. <laughs> Ось, часик пройшов, починаємо складування. Витягуємо з кожних сторон, стараємося витягнути. Воно трошки тягнеться, не зовсім перший раз так тягнеться хорошо, ну, тягнеться. Якщо воно гарно замішане, то воно тягнеться. Бульбашки потрошку появляються вже, бродіння йде. Головне не ставити в гаряче місто, при кімнатній температурі, желательно чимось накрити, чи пленочкою, чи ось воно підійшло вже другий час, і воно вже підійшло гарніше. Знову витягуємо з кожних сторон. Тісто зовсім інше, не таке, як на дрожжах. Воно таке дуже піддається роботі, еластичне, тянеться так гарно воно. Дуже класне. Дуже мені подобається з ним працювати.
Отак, послажували ми його і знову на часик в тепле місто. Ось третій час уже пройшов. Третя година вже більш стає таке воно гарніше, вже більше тянеться воно. Так от прямо ж тянеться гарно, пузирчате, ароматне. От, пузирі такі вже гарні. Оце сложимо і знову поставимо в тепле містечко. Ну, в тепле, ну, я на плиту ставлю і накриваю кришкою цю мисочку свою. От. Ще на часик поставимо на часик і потім розробляти будемо тісто вже на столі. Будемо розробляти на заготовки. Присипаємо тісто мукою і ділимо або через віса, або руками десь приблизно на рівні частини. Я хотіла 3 хлібинки, але ну, поділила, мені краще 2 хлібини спекти по 700 грамів. От, ділимо, формуємо такі заготовочки. Я люблю длинненький такий хлібець. Пробувала і круглий, пробувала і в формі. Ну, такі длинненькі мені більш нравиться. Хотіла 3, буду робити 2. Так, мнемо так акуратненько, зминаємо, формуємо таку хлібиночку акуратненько, щоб не дуже мнемо, щоб не тіряти цю упругость, щоб не тіряти цю воздушність тіста. І кладемо на листик. На листики ріжемо. Можна різати перед посадкою в піч, можна порізати зараз. Я пробувала і так, і так. Зараз ріжу, наприклад, тільки сформувала і ріжу. Можна різати лезвієм, лезвієм удобніше будуть, воно, ну, удобніше буде різати. Не глибокий, колосок не глибокий, а збоку трошки глибше. Этот надрізик робимо. Можна не різати, можна присипати мукою тільки, можна не різати, він десь може і буде розривчик. Ну, такий же ж теж хліб приемлемый, як для себе, то вполне даже почему бы нет. І ставимо на 2 години в тепле місто. Пройшло 2 години, набираємо температуру 220 градусів і печемо 10 хвилин при 220. І на 200 30 минут печемо. Потім через 10 минут на 200 переключаємося, 30 минут печемо хліб. Можна поставити вниз водичку, щоб пар був. Можна льод покидати вокруг. Ось ми спекли два хліба. Таких у нас вийшло. Два хліба, два хлібця. Такий гарний він, класний виходить. І знизу, і зверху.
І всередині він шикарніший хліб, вкусний, він зовсім не такий, як на дрожжах. Я вмію пекти на дрожжах хліб, але дуже понравилося пекти на цій заквасці, яку я сама почала вирощувати. Заквасочку колись виставлю, через недільку виставлю рецепт закваски, як її я вирощую. Дуже